У них немає сили просто, як би вони не хотіли. Те, що вони можуть увійти, наприклад, кудись, десь. Знову почнуться розмови, те, що ти мені казала за ядерні ось ці, факту поки не бачу. Хоча от туз жезлів випав, можливо, але це точно не у лютому. Розмови, якісь активні розмови.
Усіх вітаю! Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні Яр Линський. Вітаю! Вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю.
Записуємо це інтерв'ю 29 січня і дуже рада, що нарешті ти увірвався знову в цьому році з новими силами <laughs> і з новими прогнозами, сподіваюсь, позитивними до нас сюди на канали.
Так. Да, чесними, не позитивними, чесними.
Так, це дуже важливо.
Правдивими.
Важливо, дуже важливо. Саме для цього ми збираємось, для того, щоб почути дійсно правдиву інформацію, щоб розуміти, чого чекати. Як у тебе справи? Давай так, трішечки.
Справи добре. Добре, нічого, нормально. Просто мені потрібен був цей час передихнути, відкрити свою академію таро. Да, я нарешті це зробив. І, в принципі, я нікуди не пропадав.
Молодець.
В своїх соцмережах я був, і відео виставляв, і прогнози робив. Але от ефіри, вони ж все одно вимотують. Це дуже складна робота. Люди не ну, напевно, мені здається, не зовсім розуміють складність цього всього.
Безумовно, тим більше зараз надзвичайно багато питань, всі ці питання складні, і враховуючи, що ми в цьому всьому живемо, знаходимось, ми все це проносимо через себе, особливо такі люди, як ти, знатники, екстрасенси, тарологи, все це через себе, і це надзвичайно, надзвичайно складно.
Мгм.
Але дякую, дякую, що все ж таки з нами на зв'язочку, дякую, що допомагаєте людям, даєте відповіді на питання, на які ніхто більше не готовий дати відповіді. Тому, власне, давай перейдемо до цих запитань.
Давай.
Зараз знову РФ почали лякати світ ядерною війною. Це знову просто слова з їхнього боку? Чи, можливо, РФ на цей раз готові до більш радикальних дій щодо ядерки?
Мгм. Слухай, перший раз мені показало факт ядерного конфлікту. Те, що таке можливо. І це не стосується України. Але Цікаво. Коли ми завжди дивимося ось ці ну, заголовки, да, або ось ці там розмови про ядерну зброю, воно, як завжди, показує там чаші. Знаєш, ну таке там чаші або там мечі, ну таке от. А тут прям сам факт того, що таке може трапитись. Тому я думаю, що це не може це не ядерка, може це щось біля цього, схоже на це. Але от мені показало, це не дуже гарні карти. П'ятірка жезлів ще випала.
Я правильно розумію, не на території України це буде?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Тут по дьяволу це якісь більші, вищі країни. Ну, в плані,
На території Євросоюзу, тобто це будуть якісь європейські інші країни?
Не знаю, не буду казати, не знаю.
Так, а давай спробуємо подивитися, чи є ймовірність того, що на території РФ саме буде задіяна ядерна зброя, безпосередньо удар буде нанесений на їх територію.
Мгм. Слухай, випала вісімка мечів, карта смерті і вісьмірка жезлів. Дуже на це схоже. Ну, не випала б карта смерті просто так. Не випала. Давай ще таке питання. Це переросте в ядерну війну? Отак, давай, да, запитаємо.
Давай.
Ні. На цьому якось і зупиняться. Ну, от не знаю, щось або біля ядерне, не знаю, я не дуже розбираюся, може люди нам напишуть в коментарі, але це щось таке, ну от. Ну, ми ж запитали про ядерне, тож воно так і показало. Дивись, отак от, що по відчуттям, я поки нічого так на найближчий час не відчуваю.
Мгм.
Але якщо карти показали, то рано чи пізно.
Так, ми повернемося до цього питання і, можливо, з часом буде більш зрозуміліше. Тішить, поки що тішить, що на території РФ, тому що є така надія, що може саме це завершить нарешті війну між Україною та Росією. Давай зараз взагалом в тебе які відчуття, передчуття щодо цього року? Чи цей рік стане вирішальним, чи цей рік буде роком завершення війни в Україні?
Цей рік стане вирішальним, проте не стане роком завершення, тому що процеси завершення почнуться. Він буде вважатися, умовно кажучи, да, от те, що цей рік був от вирішальний, як ми кажемо. Проте перехід іде на наступний рік. Скільки б я не дивився оцей рік, просто загальний прогноз, скажімо так, завжди натяк на те, що зачекайте ще о 26-й, там не все так просто, не все так швидко і ще буде, тому що ця машина, її зупинити дуже складно.
Тобто гаряча фаза, ймовірно, завершиться цьогоріч, але будуть невирішені питання.
Так, може, да, так, може і в цьому році, да, але все одно якісь процеси, які важливі, які теж будуть нести проблеми або нести рішення цих проблем, вони ще перетікають наступний рік.
Раніше дуже багато експертів говорили про те, що Херсонщина буде звільнена, і це буде одна з перших областей, які будуть звільнені. А далі мова йшла і за Запоріжжя. Цьогоріч розпочалися такі новини тривожні, що навпаки Росія поставила ціль окупувати як Херсонщину, так і Запоріжжя, всю Донецьку область до кінця цього року. То в чому ж правда, чи буде деокупація українських територій, чи навпаки буде масштабна окупація?
А експерти військові казали чи колеги мої?
Більшість колег так говорили.
Ну, дивись, насправді.
Хоча військові експерти теж раніше висловлювали свою думку про деокупацію територій велику.
Мгм. Ну, дивись, стосовно деокупації Херсону і Запоріжжя, деокупації лівого берега і Запорізької області, я скажу, що мені теж показували звільнення на цей рік. Це я вже в цьому році дивився. Тому стосовно того, що там їх плани, не плани, я не кажу про звільнення повне, не можу цього просто, ну, утверждати. Але стосовно того, що почнуться звільнення, і вони можуть бути важливими для нас, для людей, для херсонців, для Запорізької області і її жителів, це може бути. Проте от сказати зараз по факту повної деокупації я теж не бачу. Але от якісь зрушення, і вони такі вагомі, можуть бути. Тому щодо наступу і там окупації, знову повторної окупації Херсона, цього факту я не бачив не в цьому році, коли, пам'ятаєш, теж казали багато.
Так.
Да, і Запоріжжя, до речі, теж. І я казав, що цього не відбудеться, не відбулося. І я вже в цьому році передивлявся, теж я такого не бачив.
Щодо навпаки третього фронту, тобто наступу на нову територію і окупації нових містечок, сіл нової області, чи є сьогодні можливість у Росії це зробити? І чи буде це зроблено ними?
Ну, дивись, мені на їх плани, я спитав про плани, падає вежа. Це для них не дуже гарна карта. Вони хочуть, але, можливо, вони не здатні зараз захопити прям, ну, умовно візьмемо там Дніпропетровську область, да? У них немає сили просто, як би вони не хотіли. Те, що вони можуть увійти, наприклад, кудись, десь, і сказати, що для галочки, що тепер ще Дніпропетровська область ми окупували, от як ми сильні. Такий перебіг подій, але по пажу, розумієш, тут щось таке ну, щось таке незначне, не знаю. Хоч, ну, все значне, я просто маю на увазі, ми вже цинічно так розмірковуємо, як є, да? Але от щоби там щось захопити маленьке і сказати, що у нас ще от і Дніпропетровська область, тут моменти такі прослідковуються. Хоча от казати про повну там, і мені писали про Павлоград, і про Тернівку, да? Ну от я такого не бачу.
На щастя. Давай зараз хотілося би подивитися місяць лютий, він вже досить скоро, буквально нам лишилося декілька днів. Яким він буде для України? Які події чекатимуть на Україну і на світ в цілому саме в лютому?
Обмін і загиблими, і живими. Буде якийсь великий обстріл України, такий, що масований, прям масований може бути. Це не так, що там в пару міст прилетіло, це може бути і на захід, знаєш, і на отак от. Якийсь прибуде якийсь гість з далекої країни, і він привезе щось матеріальне, щось потрібне, як допомогу. Якийсь важливий гість. Бачу, що знову може бути по енергосистемі прильоти і по військових структурах, які знаходяться в містах, умовно кажучи, не на лінії фронту.
Якийсь мост буде зруйновано. Наш в Україні мост, міст. На ньому навіть можуть бути люди. Це щось біля, можливо, це південь. Ну, в принципі, так все. Закриваються тут далі карти. Так, і ти сказала для світу ще, да?
Так, для світу, тому що знаємо, що дуже багато світових подій мають вагомий вплив на те, що відбувається в Україні.
Угу. Ну, ми залежимо, да, залежимо. Так, світ. Я ще по Києву казав, якась червона будівля мені не подобається по обстрілам, це от найближчим часом. Біля води, з червоними якимись або візерунками, або з червоними вкрапленнями. Оце просто я згадав зараз чомусь по Києву і от кажу.
Угу.
Так, для світу. Щось буде, знаєш, як створення якоїсь нової коаліції, початок створення якогось нового союзу, можливо, по типу там ООН. Ну, я просто приклади наводжу, да, там, може, вона не дуже військова, більш така миротворча навпаки може бути. Але от створення цієї, там буде входити спочатку дві, потім приєднається третя країна, якось так. Так. Смерть якогось лідера, не обов'язково президента, але, ну, в принципі, вагомої людини, в принципі, яка впливає на рішення Америки, Європи, України навіть. А ну, може, це Росія зараз? Ну, не сказав би. Так, далі дивимось. <clears throat> Якась впливова жінка, щось, або якась буде рука підтримки України. Україні. Якась жінка, вона така, або ми її не сильно знаємо, або ну, може, хтось там розбирається, той знає, і щось, якесь рішення вона прийме про підтримку Україні, і вона буде вагомим. Ой, карта якась випала. Що це у нас? Щось з кораблем ще буде. Можливо, на Росії, в Криму якийсь цей, бо тут показується окупована територія, корабель піде на дно.
Угу. Російський.
Да, з літерою К. На літеру К або от щось з літерою К пов'язано. Так.
Знову почнуться розмови, те, що ти мені казала за ядерні ось ці, факту поки не бачу. Хоча от туз жезлів випав, можливо, але це точно не у лютому. Розмови, якісь активні розмови. Росія захоче десь активуватися на фронті, можливо, це якісь знаєш, збільшити наступ або сам, ну да, от напругу на Сумщині, може, навіть на Харківщині. Проте, от щоби сказати, що їх плани вдасться, ну, що їм вдасться це зробити, ні. Америка у нас. Жінка якась знову. Може, це ота жінка, що я дивився, це якась американка, бо зараз знову випадає жінка в Америці, і як вона щось зміняє, або якась у неї нова посада, і вона буде відповідальна, наприклад, за питання стосовно там України або якихось міжнародних просто відносин. І вона така буде вагома, впливова і така непогана. Знову бачиш, жінка випадає, що жінка, щось лютий нібито буде місяцем такий, що жінка, знаєш, якась впливова, місяць якоїсь впливової жінки. Бо вона якісь дуже багато питань закриває.
В позитивному ключі для України, відповідно.
Да, ну якось, ну може там воно сприйматись спочатку буде не дуже позитивно, ми все ж таки люди обережні, ми так спочатку придивляємося, да, але в принципі вона не випадала під поганими картами.
Ти зараз пригадав про застереження для Києва, чи ще є в тебе подібні застереження безпосередньо для столиці, чи й для інших міст України?
Давай глянемо. Дивись, по Києву, да, знову ж це червоне мені випадає. Можливо, щось 1-0, 1-0, 10, може, з таким номером пов'язано. Так. Дивись, на Дніпро мені показується, що може полетіти. Місто Дніпро. Найближчим часом, до речі. Це може бути як балістика. Одеса теж. Не, вже не дрони, а щось може полетіти. Це, умовно, навіть, якщо сьогодні це... Який сьогодні день тижня?
Середа.
Середа. Ну, от до кінця тижня, може там трішки на наступний тиждень. Дніпро якесь, ну тут більше по будинках, будинки показуються, так важко сказати, який це саме.
Біля якихось близнюків. Не знаю, як це пояснити, але от Одеса біля якихось близнюків. Так.
Одеса, не Дніпро, так? Одеса
Да, це Одеса, це Одеса. Да, по Дніпру не можу сказати, куди саме, не показується. Вигадувати не буду, придумувати. Так, Запоріжжя зараз ще гляну. Ну, Запоріжжя тут постійно, тут як і Херсон мені зазвичай падається, на жаль. От те, що у води теж мені показують, проте це місто на воді, як і більшість в Україні, тому не знаю, можливо, це якісь біля мосту, біля ГЕС, до речі. Сама ГЕС. Не найближчим часом, але так знов піднімається оця активність над нею.
Дуже багато зараз розпочалося різних прогнозів щодо Володимира Зеленського. Давай розберемося у цьому питанні, тому що тут почалося, будуть вибори, його будуть знімати з посади або навпаки починають казати, що до кінця війни він буде на посаді президента і навіть може балотуватися вдруге. Що загалом цей рік для президента принесе, яким він буде для Володимира Зеленського?
Угу. Ну, я думаю, що вибори будуть. На другому строці я його не бачу. Знов карта випала, sorry. Не бачу я його на другому строці. Але нібито, знаєш, от якісь там домовленості, документи, в принципі, його рукою підписуються.
Тобто є ймовірність, що до завершення війни він все ж таки очолюватиме країну.
Ну, якось так, якось так. Можливо, буде, знаєш, якщо навіть будуть вибори, виберуть, наприклад, умовного там президента, але от закінчувати все одно буде він, ну, якось так. Тобто йому дадуть до кінця там військового стану, да, до керувати країною, а потім якось після цього в руки, хоча там, умовно, президент вже буде вибраний. Ну, зрозуміла, да, систему, що як мені от по картах, да, приходять.
Так.
Отак от.
Щодо Буданова теж досить різні розмови. Як кажуть, немає диму без вогню. Якщо вже починали говорити про те, що він піде з посади, то, ймовірно, є якісь такі розмови подібні верхівці влади. Що чекає на нього?
А як ми подивимося, чи піде Буданов з посади?
Так, давай спочатку подивимось, чи піде, а далі буду задавати ще допоміжні питання.
Угу. Да.
Ну, слухай, у нього є думки про те, що піти, і розмови це не пусті, але він теж хоче якось довести до кінця. Мені здається, от саме для нього важливо репутаційно довести до кінця. Хоча факт того, що він може піти, ну, в принципі, 30 зараз відсотків, отак от 40. Тобто не виключаємо цього варіанту.
Чи може він піти на вищу посаду? Давай для початку подивимося, що на посаду Сирського він може піти.
Ну, дивись, тут показується, в принципі, розширення таке, коли дивишся на кар'єру, от коли там на особистих консультаціях і коли випадають такі карти, я завжди кажу, що вас очікує підвищення. Тому я думаю, що тут Буданова очікує підвищення. Стосовно того, чи буде це... Опа. Стосовно того, чи буде це... Вибачаюсь. Стосовно того, чи буде це саме посада Сирського, не скажу, але те, що це підвищення, це такий факт є.
Чи є розмова про те, що він може претендувати на президентську посаду? Чи можна зараз це подивитися?
Давай подивимось. Як його звати? Кирило?
Так.
Йому нібито як не дають, і він якось не хоче. От знаєш, я дивився, в мене був великий прогноз по Залужному, там і по його ймовірному президентству. Мене там за нього захейтили, що я працюю на Залужного, хоча я сказав, що я не підтримував би Залужного, судячи з карт, я би не голосував за нього. Але там все одно знайшлись. Там більше карти того, що і його хочуть президенти, і він нібито як не проти. А от щодо Буданова, <coughs> вибачаюсь, тут не скажу, що я бачу там, умовно кажучи, таке прагнення, яке там у Зеленського було, да, там у Порошенка, у Юлі, от не бачу. На манеже всі ті ж, знаєш.
Так, на жаль. А зараз теж дуже багато йшло розмов про те, що відбудеться зустріч Трампа та Путіна, і що саме вона може бути такою доленосною. Ага. Чи на сьогоднішній день вона вже відбулась, чи була вона таємною, чи все ж таки вона ще має бути?
Угу.
Там була спроба, проте хтось, ну так, умовно кажучи, грубо, хтось не приєднався до цієї зустрічі. Скоріш за все, це був Путін. Слухай, а можливо, щось і було, може, не напряму зустріч їх. Це було як ну, це як по зв'язку, і показується, знаєш, що нібито, як, ну, така історія, скажімо так, Путін не вийшов і вирішили, що будуть спілкуватися, поспілкуються зараз представники. Отак от.
Угу.
І от, можливо, що розмова представництв під керівництвом Трампа, а з цієї сторони Путіна, були. Проте прямої от розмови я не бачу, але вона відбудеться, вони перепланували просто її.
Чи дійсно вона буде такою доленосною і після неї варто очікувати суттєві зміни?
Ні. Бо буде не одна така зустріч, і якась з них все ж таки буде доленосна, проте ця це буде таке прощупування ґрунту, знаєш, компліменти один одному поробити, про величие однієї сраки і іншої, розумієш?
Цьогоріч смерті Путіна не передбачається?
Тому Да, давай глянемо. До речі, ніхто ще в цьому році питання це не задавав, <chuckles> не ставив. Ну, просто складно дивитися, бо ти ж розумієш, що двійники є, але <clears throat> чи є справжній, а може, я думаю, що справжній все ж таки є Путін, а хто він?
Так.
Ну, знаєш, типу, отакі питання. Ну, добре, ладно.
Угу. Ми можемо не називати прізвище, а смерть того, хто, власне, зараз керує цим всім цирком.
Угу. Давай так. Ого. Тут і місяць випав, і суд випав. От тут більше нібито, що хтось з двійників помре, ніж сам Путін.
Угу.
От така, типу, новина, знаєш, помер двійник Путіна, ну, умовно кажучи.
Але я думаю, що ця новина буде виключно в вузьких загалах афішована, відповідно, ніхто не буде це говорити офіційно.
Да. Так.
Надія була. Але все одно зараз дуже багато розмов про те, що будуть втручатися і інші країни, зокрема США, для того, щоб змінити владу на Росії, щоб, власне, відбувалися якісні перемовини, які дійсно до чогось можуть призвести. Чи підуть на цей крок?
Як правильно сформулювати питання?
А чи буде, давай, зміна влади на Росії?
Мгм.
Буде. Буде. Навіть когось будуть прибирати смертю, вбивствами. Будуть звільнення, будуть вбивства. Це якраз от період, до речі, лютий, березень. От те, що ми будемо чути від тут звідти новини, що хтось там знайдений неживим, або когось просто будуть звільняти.
Мгм.
Не дуже думаю, що це прям великі якісь посади, але важливі і такі під великими, хто ходить, прихвостні. От, може бути, може бути.
Що ж, думаю, буде досить цікаво цьогоріч. Хочеться вірити у те, що дійсно вдасться знайти методи завершення війни на території України.
Мгм.
І все ж таки дуже хочеться, щоб наші території поверталися до складу України. Будемо далі теж з тобою, зокрема, простежувати ці всі питання. Сьогодні теж у нас деякі питаннячка не мали однозначної відповіді. Будемо їх продивлятися в наступних наших ефірах. Я тобі дуже дякую, дуже рада була тебе бачити.
І я дуже дякую.
Дякую за твої прогнози.
Навзаєм.
Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Доєднуйтесь, будь ласка, теж до соцмереж. Там всі посланчика на нашого гостя Яра Линського знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, якщо ви цього ще не зробили. Ну а під цим відео можете лишити свої коментарі, просто привітатися, побажати гарного дня або задати запитання Яру, і наступні наші випуски почуєте відповідь на них. Ну і бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.
Слава Україні! До побачення.
Героям слава!